Вашій увазі велосипед Specialized P.2 2009 року, привезений з Швейцарії. Їздила людина з рістом 1,65 м. Тобто це, мабуть, розмір S, від S до M. Так, стан просто причудовий. Так, рама, бачите, у відмінному стані. Це велосипед, на якому можна навіть стрибати. Тобто тут посилене все. Бачите, тут не зажими, а болти, посилена рама, товсті покришки. Так, перекидач SRAM. Кількість скоростей 8. Попереду стоїть одна зірочка. Тут направляючі є. І захист, да, регулюється. Так. Давайте на руль подивимось. Тормоза попереду і ззаду трохи різні. Там попереду, ой, позаду Shimano, попереду HS. Руль трошки ширше, ніж зазвичай. Так, все рівно. Тобто ніде геометрія не порушена. Шини в відмінному стані. Бачите, тут протектор навіть по бокам. Так, все працює. Ручки не липнуть, нічого, зручні, супер. Мені дуже заходять. Так, по мінусам. По мінусам є маленька коцка на сидінні. Так, що ще? Ага. Захист тут є тріщинка, бачите? І передні тормоза. Задні, бачите, короткий хід. Передній великий хід, вони там, я так розумію, стерлись колодки, потребують заміни. Коштують колодки від 100 до 500 гривень в залежності від фірми. Отак.